В наявності жатка John Deere 625 Hydraflex. Ширина захвату 7,6 метрів. На даний момент ще знаходиться трошки в роботі, але це займе декілька днів і буде готово. Жниварка приїхала із США без напрацювання в Україні. По жниварці ще потрібно пальчики замінити. Не дуже в гарному стані. Але поли, брус, все ціле, все гарне. Для замовлення телефонуйте за контактами в описі під відео.